Мені це не подобається. Де мої батьки? <laughs> Де моя мама? Ох, що ми витворяли, поки тітки не було вдома. Тихо, мене діти дивляться. Поглянь, це ж статуя... О, господи, канон сама. <laughs> Ну, ми канон. Скільки я вже тут? Ну, я знімаю 17 хвилин. Приблизно десь вже 15 хвилин ти вже тут. Всім бажаю здоров'я! І сьогодні Валентинів день. <laughs> Рада вас всіх дуже сильно бачити. І я не просто так одягнена. Так, стильно. <laughs> Сьогодні ми будемо грати в новелу романтичну від українського розробника PockeDate. Тут кажуть, що є елементи хорору, тож буде цікаво. Давайте починати. Нове побачення. Акарі. Гей, не покидай мене посеред побачення. Ми не закінчили. <laughs> Ніхто нічого не бачив. Тепер нам доведеться починати побачення знову. Оу. Десертне кафе. Я обожнюю це кафе. Тут готують дуже смачне морозиво. Мене водила сюди мама в дитинстві. Приємно усвідомлювати, що кафе все ще існує через всі ці роки. Боже, мені так подобаються ці пікселі, це просто щось з чимось. А вже ж це не означає, що я стареча. <laughs> Бач, на мені шкільна форма. Ну, те, що на тобі шкільна форма, ще не означає, що ти молода. <laughs> Ну, ладно. Тобі ж подобається моя форма? Так. Рада це чути. <laughs> Цього літа так спекотно. Скоріше б з'їсти морозиво. До речі, яке морозиво ти мені замовиш? Шоколадне ванільне матча. Ну, я люблю шоколадне, давайте шоколадне. Непогано, але мені подобається матча. Якщо ти не проти, я замовлю його. Ну, добре, no problem. Нащо питала? Приїхали. Ти що, мене розумієш? Не треба. Згадуй своє дитинство у засніженому місті. О. Я ніколи не пробачу тебе за те, що ти забув мене тоді, приїхавши знову через 10 років.
Ну, ми ж приїхали. Як взагалі можна забути людину, з якою щодня грався в дитинстві? Ну, забути зовсім неможливо, але жити далі можливо. Тобі ж не 2 роки було, ти назвав мене сестричкою. А, ти називав мене сестричкою, господи Боже. Сподіваюсь, у тебе немає жодних провалів в пам'яті. <laughs> Я з тим поспорила. А то був би головний герой з амнезією. Це занадто банально. Теж так вважаю. Жартую. Не дивись на мене так. Мені не подобаються ці жарти. Амнезія – це дуже серйозно. Коли ти повернувся, ми жили в сусідніх кімнатах у моєї тітки. Боже мій. Я нічого не розумію, що відбувається. Твої батьки тоді полетіли за кордон, нібито. В сенсі нібито. Боже. В сенсі нібито. Мені це не подобається. Де мої батьки? Де моя мама? Ох, що ми витворяли, поки тітки не було вдома. Тихо, мене діти дивляться. Особливо мені сподобався приймати раз. Цензура! Ви що? Сестричко, гарно тобі терла спинку. Сестричко, давай-ка ти притормози. Гаразд, гаразд, вибач, не буду тебе бентежити. Дякую! Oh my God. Щось я забалакалась. Ну, ага. Три точки. О, нам принесли морозиво. Слава тобі, Господи. Смачного, смачного нам. Дуже смачно, обожнюю. А ти чого сидиш? Хочеш, щоб я тебе погодувала? Тебе з ложечки? Ні, тьотя. Господи, забула, що тут мишкою не можна користуватись. Ні, тьотя, вибачайте. Але в мене є руки, я дуже самостійна. Ну то ж їж, чого сидиш то? А в мене рук немає. Ой. О ні, морозиво капнуло мені на одяг. Ой, не плач, дитино. Я така незграбна. Щось не ладнається розмова. Угу. У голові виникло дуже дивне запитання. А ти віриш у долю?
Та юперний. А, до речі, якщо будуть запитання, чи можна грати в цю гру на телефоні, скажу одразу, я не знаю, бо скачую все з Steam, а Steam в мене на комп'ютері. Можете спробувати, назва гри у вас є, якщо вийде. Там російської немає, це <laughs> very good. А українська, англійська є, можете грати. Так. Ні, я можу робити, що хочу. Ой. Розумію, що це тупо звучить, але не погоджуюсь з тобою. Це ясно. Іноді важко повірити, що все, що з нами відбувається, лише випадковість. Тож, якщо це не чийсь задум, то що тоді? Задум розробника. Просто випадкове підкидання дайсів. Так. Ой, ми втрачаємо сердечки, це погано. Тільки подумати, говорю, наче якась філософка. Треба виправляти ситуацію. Ось воно що. Ой, ми ачівку отримали. Зовсім забула, я ж обіцяла допомогти мамі ввечері. Не можу сказати, що я задоволена, а що вже поробиш, хай щастить. Оцінка побачення погано. Oh, shit. Ні, давайте гарно все пройдемо. Добре, тоді будемо... До речі, тут попередження, шановний учасник, ваш досвід у PockeDate може містити тривожні або страшні моменти. Акарі створена для вашого комфорту, але її стан може бути нестабільним через системні збої. Ми радимо бути обережними, несподіванки є частиною цього експерименту. Дякую за участь. Добре, давайте тоді нове побачення і будемо старатися якось... Слухай, минулого разу у нас щось пішло не так, але ти мені все ще подобаєшся. Що це було? Тому я з радістю піду з тобою на ще одне побачення. Мальовничий храм. Обожнюю прогулянки на природі. Боже, музика просто шикарна. Якщо не надто часто, тому... Ой, якщо не надто часто, тому що я можу втомитися від них. Добре. Тут має бути дуже красиво. Я вже бачу, тут дуже красиво. Ого, і справді дуже гарно. Дивись, тут можна придбати амулет для щастя і у коханні. Ну, нам вже пощастило з тобою, правда? Хі-хі. Угу. Ну да. <laughs> Але ж можна все одно його купити. Так, про всяк випадок. Як думаєш? Давайте купимо амулет. Ми ж хочемо, щоб наше побачення пройшло добре. Хі-хі, дякую, ти найкращий. Боже. Добре, давайте в цей раз пройдемо на гарну, дуже гарно, постараємось. Я так зрозуміла, що тут є і дуже погана кінцівка. Тепер у нас з тобою точно все буде добре. Хоча я зазвичай ніколи не скаржилась на наші стосунки. Ну, я теж не жалілася. З тобою весело. Дякую. Знаєш, я завжди була у школі тишком-нишком. О. Настільки, що мені не завжди помічали в класі. Частенько я просто прогулювала уроки та сиділа в бібліотеці. Не можна прогулювати урок, ви що? На уроках можна отримати щось цікаве. Не тільки знання. Вчителі мені дозволяли, тому що я була одарованою і могла прогулювати хоч всі заняття. Але все одно ідеально складала будь-які екзамени. Засуджую. Не можна так. Освіту треба отримувати. Не отак от, як вона ж робот. <laughs> Однокласники мені заздрили і не дуже любили мене. Тяжко. Хоча багато хто, напевно, взагалі не знав про моє існування. Але мені пощастило зустріти тебе. З твоєю допомогою я стала соціалізуватися. Пам'ятаєш, як ти знайшов мене у бібліотеці з купою книг? Я тоді дуже здивувалася. Ну та годі, що я все тільки про себе та про себе. Здається, ми поладимо. Мені страшно. Поглянь, це ж статуя... О, господи, канон сама. <laughs> Ну, ми канон. Давай помолимося, як це тут і годиться. Давай. Хі-хі, дякую. Мені здається, що такі молитви добряче очищають думки. Стає якось спокійно і приємно на душі, цілковита безтурботність.
На цій дощечці можна... Ять. В мене щось... Не звертайте уваги. А на цій дощечці можна написати свої бажання. Ять, господи, в мене є середня освіта. Повна середня освіта. <laughs> Ой, тяжко читати. Я своє вже написала. А що ти напишеш? Ой, ти чого? Розпусник. <laughs> Я згадала тільки поцілунок, а ти? Хоча, я думаю, що поцілунок може здійснити моє бажання частково наблизити твоє. Тож, цьом. Ой, ви получили ачівку «Поцілуй мене, будь ласка». Хі-хі. Незабутній спогад створено. Моє бажання здійснилося дуже швидко. А ось на твоє доведеться ще почекати. Слава тобі, Господи! Вибачайте, жінку, але Ютуб таки не пропустить. З тобою приємно розмовляти. Дякую. Скільки я вже тут? Ну, я знімаю 17 хвилин. Приблизно десь вже 15 хвилин ти вже тут. Скажи, ти часто ходиш на побачення? Ну, тобто до мене. З тобою вперше. Не будемо змінювати своїй жінці. Як це мило. То я в тебе перша дівчина? У мене теж до тебе нікого ніколи не було. Ну, якщо бути точніше. Господи, я вже думала, що вона буде розповідати за тих, хто <laughs> до мене знімав чи грав цю новелу. Я всього один раз була на побаченні до тебе, і це було дуже дивно. Як ти розумієш, те побачення нічим хорошим не закінчилось. Дай вгадаю, смертю? Він був дивакуватим і говорив лише про себе. <gasps> Фу на таких! А потім зовсім пішов раніше, бо його покликали братани. Це червоний прапорець, не можна так.
Хіба можна так залицятися до дівчини? І він вже сам мене запросив. Правильно. Добре, що ти не такий. Не така. <laughs> З тобою весело. Ох, мені вже час додому. Дякую за сьогодні, було дуже мило. Оцінка побачення – добре. Ну, давайте ще одне останнє побачення пройдемо добре. Подивимось, що буде, а потім я зніму другу частину, якщо сподобається. Так, ну це от шановний учасник. Нове побачення. Хочеш піти зі мною на побачення? Так. Я завжди рада. Угу. Ігровий клуб. Ох, тільки не давайте не грати. Ти впевнений, що це гарна ідея провести дівчину до залу аркадних машин? Звісно, я також іноді граю, але хіба що якісь ігри для вечірінок з друзями. Ой, для вечірок з друзями. А ще у візуальній новелі на своїй... Ти щось попутала. <laughs> Це я граю в візуальну новелу, а получається, дівчина з візуальної новели грає в візуальну новелу. Ось скажи, ти вважаєш візуальні новели іграми? Давай це ігри. Так, я згодна. Візуальні новели – це також ігри, а не якісь там книжки з малюнками. Блін, багато хто писав, що ця новела дуже нагадує Докі-Докі, але я скажу, що ніфіга. Типу, і мальовка різна, мені дуже подобається. І діалоги, типу, не з різними людьми, і там не відбувається всякий писець одразу. А ось <laughs> дуже мила дівчина, ми на побаченні. Тільки в реальному житті в мене грошей на побачення нема, але хоча б в новелі побуду. А що б там люди не казали, з тобою весело. Тобі подобалось вчитися в школі? Я ось дуже любила, я була найкращою ученицею школи. Навколо мене завжди вилися купа хлопців, але я їх цуралася. Ну, Так сталося, що спочатку пандемія, потім війна. Тому єдине моє бажання – це щоб русаки здохли і діти покоління після мене нормально могли ходити до школи і розповідати, як до них залицялися. Ну, давайте так, не залицялися, а, наприклад, ну просто є якісь приємні спогади. Напевно, вони мене вважали стервою, але я просто не знала, що з ними робити. Ой, не плач, дівчинко. Мені було страшно підпускати близько до себе когось із них. Хоча, знаєш, здається, вони навіть не надто намагалися вразити мене. За весь час мені ніхто не зізнавався в коханні особисто, я отримувала лише листи, частенько анонімні. Що за фігня з цими листами анонімними? Напевно, всі вважали мене недосяжною. Хоча я б не відмовлялася просто дружити з ними. Але ж через те, що я була найкращою ученицею, багато хто не говорив зі мною, а лише осторонь захоплювався. Або тихо ненавидів. Я рада, що ти зрештою не посоромився до мене підійти і запросити мене на побачення. Ми прям джекпот вирвали. Ти сміливий і відважний, на відміну від багатьох. Пробач, якщо я тобі вже набридла. Ні. З тобою приємно розмовляти. Щось ми відволіклися. У нас тут навколо ігрові автомати. Але тут такий галас. Думаю, що будемо грати. Я не знаю, давайте перше. О, я це люблю. <laughs> На справжній гітарі грати не вмію, а от на віртуальній завжди готова. Ну, а як ти зіграєш на справжній? Я б на це подивилась. Чи зможеш ти мене переграти? Ні. Години гри по тому. Ох, я більше не відчуваю рук. О, також грошей у кишені. А також грошей у кишені. Та що, давай зупинимось. Але це було круто. А ти непогано граєш у мастера гітари. Спочатку я тебе недооцінила, але потім виправилась. Тож не думай, що отримаєш легку перемогу. Хочеться тебе обійняти. Ой, що це я, вибач. Відпусти мене.
Зараз буде неочікуване запитання, мені лячно. Давай. Яку музику ти любиш слухати? Поп-музика, скажімо, я меломан. Я тебе чудово розумію. Останнім часом ловлю себе на думці, що я стала цілковитою меломанкою. Можу слухати упереміж і рок, і поп-музику. Іноді й зовсім слухаю якийсь джаз. Навіщо обмежувати себе, якщо можна слухати що завгодно? Люблю з тобою відпочивати. Ой, зовсім забула, я ж обіцяла допомогти мамі ввечері. Та ти же ж, типу, з тобою так класно. Знаєш, наступного тижня моя мама знову поїде у відрядження. Ти б не хотів провести наступне побачення у мене вдома? Чудово, буду чекати тебе в неділю. До зустрічі! Оцінка побачення ідеальна. Ну що? Вихід з гри. Да, Дмитрій Комаров. <laughs> Що ж, це було просто щось з чимось. Мене трошки напрягли ті моменти, коли вона просила нас відпустити її. Але, думаю, це було б дуже цікаво, що буде далі. Що ж, побачимось на наступному тижні. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво і дуже весело. <laughs> Всім бажаю здоров'я, гарного вечора, дня, ночі. Я не знаю, що у вас там. До побачення!